Щоб купити ліки та продукти або просто сходити в гості до родичів, вони щоденно переходять річку вбрід. Так вже дванадцять років живуть мешканці закарпатського села Теребля. Воно розділене річкою на дві частини, жодного мосту немає. І коли вода підіймається, магазини та лікарня стають для людей недосяжними. Зараз вони запасаються продуктами і з острахом чекають на відлигу. Наш Віталій Глагола побував на обох берегах.
Єдиний міст знесло водою дванадцять років тому. Коли немає дощів, її можна перейти вбрід. Мешканці Тереблі вже стільки чекають на новий міст, що навчилися долати річку пішки. Зараз робити це найпростіше, бо її більша частина покрилася кригою і залишився тільки п'ятиметровий відрізок. Аби дістатись магазину, пошти чи навіть аптеки, людям щоразу доводиться долати вбрід ось цю річку. Це зараз вона на вигляд не глибока, ну максимум до коліна. А ось коли відлига тає сніг, то вона перетворюється в бурхливу стихію, яка змітає на своєму шляху просто все. Ось так через Тереблю Василь Антал повертається з магазину. Каже, взяв найнеобхідніше про запас, на випадок, якщо сніг почне танути і вода підніметься.
Взяли тут сіль, сахар, сигарети, таке, що необхідне, таке під зараз в даний час там макарони. Що таке для себе, ну на недільку, щоб було. <clears throat> Чи на дві, а потім обратно так переходимо.
Ці кадри торічні. Їх зняв на телефон син Василя. На відео річка Теребля після кількаденного дощу. Інколи вода піднімалася й до п'яти метрів. В такій миті людям доводилося йти пішки через гори до найближчого села, а це тридцять кілометрів.
Да, як велика вода, та не одні ми місяць пойти. Зараз людина умре, людина, та нікуди повезти.
Ми всі в державу дорвані. Тепер нас вода зайшла дві неділі, там не отак є дванадцять кілометрів, тридцять кілометрів, доки ми ся доберемо до першого посілка.
Мешканці Закарпатської Тереблі не можуть збудувати міст через гірську річку власним коштом. Тому селяни вже оббили пороги всіх можливих адміністрацій. У районній кажуть, сільському голові варто проявляти більше ініціативи.
Не тільки листи писати, звернення в обласну державну адміністрацію, в районну державну адміністрацію, Кабінет міністрів, до президента. На жаль, зверненнями не виготовиш вказані документи.
Сам же голова села тільки розводить руками, бідкається. Вартість розробки проекту вартує кілька десятків тисяч гривень. Таких грошей у бюджеті немає.
У нас бюджет в Тереблянській сільській раді і, навірно, такі всі бюджети, у нас практично гроші виділяються на захищені статті, на зарплату, на енергоносії, на харчування.
Поки посадовці намагаються розібратись, хто і за чиї гроші має хоча б проект для нового мосту розробити, люди й далі ходять вбрід. І з острахом очікують весняних повеней. Віталій Глагола, Бейла Бала, Закарпаття, Новий канал.